Друкований зошит з української мови «Застосовуй знання». Сторінка 26. Випиши слова у дві колонки. Читаємо слова: доріжка, дорогою, дорогу, дорожній, дороги, подорожник. В першу колонку виписуємо спільнокореневі слова. Давайте згадаємо, які це слова. Спільнокореневі слова – це різні слова, у яких є спільний корінь, але значення різне. Наприклад, дорога, доріжка, дорожній, подорожник, подорож. Всі вони мають спільний корінь – дор, але кожне означає щось своє. Дорога – це шлях, по якому ідуть або їдуть. Доріжка – це маленька дорога. Дорожній – це той, що стосується дороги. Подорожник – рослина, яка росте біля доріг. Подорожник – шлях, поїздка кудись. Тобто спільнокореневі слова – родичі, але кожний має своє життя і значення. Різні форми того самого слова – це одне й те саме слово, але воно змінюється за закінченням, щоб підходити до речення. Наприклад, дорога, дороги, дорогою, на дорозі. Це все одне слово – дорога, просто в різних формах. У таких словах однаковий корінь і значення, а змінюється лише закінчення. І так, починаємо працювати. Дорога, спільнокореневі слова, доріжка, так, дорожній, подорожник, подорожник. Так, тепер різні форми того самого слова.
Дорога дорогою. Дорогу. Дороги. Завдання 2. Добери і запиши спільнокореневі слова до поданого слова. Друг. Друг. Дружба. Дружба – це стосунки між друзями. Дружній. Дружній – це той, хто ставиться до інших як друг. Подруга. Це дівчинка-друг. Дружно. Дружно, тобто разом, злагоджено, як друзі. Завдання 3. Запиши 4 форми поданого слова. Мрія. Мрії, коли багато мрій. Мрією. Захоплююся мрією. Мрію. Я маю мрію. Я мрію про подорож. Завдання 4. Добери спільнокореневі слова за поданими світлинами і запиши. Познач у них закінчення, основу і корінь. На малюнку я бачу пень, так, і на другому малюнку грибочки, опеньки. <clears throat> Так, запишемо спільнокореневі слова. Пень, пеньок, Пеньочок. Якщо один грибок – опеньок. Коли багато – опеньки. Визначаємо закінчення, основу і корінь. <clears throat> Зразу можна визначити корінь в усіх словах. Корінь буде пен. Пен, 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 п і пен. Тепер визначимо закінчення. Пень, пня, пнем. Закінчення буде нульове. Знаємо, м'який знак тільки пом'якшує попередній приголосний. <clears throat> Пеньок, пенька, за пеньком. Закінчення є, але в даному слові закінчення нульове. Зразу можна визначати і основу. Частина слова без закінчення – основа. Пеньочок, пеньочка, пеньочком. Закінчення є в цих словах, в різних формах слова, але в даному слові пеньочок закінчення нульове. Основа. Опеньок, опенька, опеньком. Закінчення нульове. Основа. Опеньки, опеньками. Ось тут закінчення буде, закінчення «и». А основа – частина слова без закінчення. Частина слова без закінчення. Усі слова родичі, бо мають спільний корінь – пен. І схожі за змістом, але кожне із них окреме слово зі своїм значенням.